Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Дякую всім, хто завітав до мене. Сьогодні буде таке маленьке відео про розпаковочку посилочки від Green Edem, Зелений Едем. Ось я у них уже не перший рік отримую рослинки. Рослинки непогані, гарно приживаються. <clears throat> Всі в горщиках з закритою кореневою системою. І так, почнемо, друзі. Перше, що я замовила, у мене є гравілат Майтай, це такий помаранчево-рожевий гравілат, а це я замовила у них гравілат жовтий. Назву не буду, там можу неправильно прочитати. Sensation, Yellow. В общем, це така квіточка жовта. От, квіти у нього десь 4 см. Отакий кущик. Непоганий. Я так чувствую там в горщику, що повна коренева система, аж корені, бачите, повилазили. Друзі, потім замовила у них баптізія. Оце вона маленька, друзі, але вона така не дешева. Це рослинка, цю рослинку я стикаюся з нею вперше, тому буду пробувати. Написано, росте на сонячних ділянках. Ось, рослина височенька, десь до метра. Ось, і може бути метр 20, якщо умови їй сподобаються. І вона як фонтан. І квіти у неї напоминають, ну, як сказати, як ротики. Здаля вона схожа на люпін, але це не люпін. І сорт у неї змінює кольори. Я цей сорт заказала із-за того, що зміна кольорів іде. От, Pink Lemonade називається. Вона розцвітає одного кольору, а потім другого становиться другого. Там у них багато сортів, тому кому буде цікаво, друзі, можете завітати до них на сайт і подивитися. Замовила дворічну гортензію. Гортензія називається гортензія волотиста Romantic Ice. Це у них як з новиночок. І у неї суцвіття такі трошки, ну, шарообразні, то трошки витягнуті. І вона, друзі, трошки камера моя розрядилася, тому, ну, чомусь вона часто стала, мабуть, батарейка вже погана, треба міняти. Оце, друзі, маленький кущик білої смолки. Це мені подруга подарувала, вона купила собі і зробила поділочку мені таку невеличку. Так, далі, друзі, отримала ще отакий кліматіс Кріспа Ангел. У нього маленька квіточка, як дзвоник голубенький, десь 4 до 5 сантиметрів. Але це не княжик. Я читала за нього, багато хто називає його княжиком, але це не княжик, це кліматіс. І він йде третьої групи обрізки, ну, тобто зовсім під корінь треба його підрізати. В общем, друзі, буду пробувати. У мене є для нього місце. Далі, друзі, отримала ще, зараз знайду.
Скабіоза. Я цю рослину відкрила для себе пару років тому. Купила фіолетову скабіозу. Ця рослина дуже довго квітне і дуже довго тримає квіти. А якщо зрізати ті квіти, потім вона ще квітує. А це купила, друзі, білу кавказьку скабіозу крупноквіткову. Далі, друзі, така рослинка, як дербенник. Дербенник у мене є, але він у мене низенький, а це купила вже такий величенький. Там у них на сайті дуже декілька відео, дуже багато декілька видів було дербеннику, але нема вже в продажу. Був такий рожевий, великоквітковий, але мені він не дістався. Отакі, друзі, у мене рослиночки. Я дивлюся, що гравілат он уже з квіткою, треба висаджувати. І, друзі, придбала сьогодні, була на ринку, торгувала сьогодні тюльпанами, нарцисами, більш нічого не вспіла. Думаю, утром під'їду, так трошки поторгую. Але було стільки сьогодні тюльпанів і нарцисів, друзі, що ціна була їм по 5 і 4 гривні за квіточку. Тому, як кажуть, <laughs> розібрали швидко. Ось, а ті, хто держав ціну велику, ті стояли з цими тюльпанами, поки сонечко розвернулося, вони в них вже порозкривалися, і вони їх теж продавали по 5-4 гривні. В общем, друзі, трошки наторгувала і купила собі, друзі, отаку гарну квіточку, сон траву. Я давно хотіла її, вона фіолетова з такою світлою серединкою. Бачите, там скулить моя Тося хоче сюди. Там он Соня сидить, бачите, на піньочку. Друзі, нарешті я пересадила у свою цю диряву водойму, перенесла сюди гортензію. Я вже розповідала у прошлому відео, ми повністю засипали сюди готовий ґрунт підкислений. Ось, і тут росте гортензія. Цій гортензії вже роки 4. Я її постаралася так з великим комом землі сюди перенести. Ну і все, друзі, на сьогодні буду завершувати своє таке маленьке відео. Усім пока, друзі. І хочу поздравити всіх з праздником. Завтра у нас великий праздник, Великодень. І тому я думаю, що у всіх одне бажання, як і у мене, щоб скоріше була наша перемога, щоб скоріше закінчилася ця війна, і ми нарешті почали жити в спокою і в мирі. Усім, друзі, до побачення, до нових зустрічей.
Друзі, трошки хотіла завершити, трошки зніму вам. Дивіться, оце Боня. <laughs> Там, де я, там усі, дивіться. Оце Тося, <laughs> яку я сюди не пускаю. Оцей носик. А отам, дивіться, Соня і Тьома. Да? Оце де я, друзі, там стараються вони бути. І де нема отой Тоськи, яка їх чіпляє постійно. Тьомочка, Тьом, Тьом, пішов, пішов. На цьому, друзі, всім пока. До нових зустрічей.